Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вітаю вас сьогодні, 6 січня, у суботу, на моєму авторському YouTube каналі. Він називається Василь Климчук. Спасибі, що ви тут, приєднуєтесь, підписуйтесь, не забувайте це робити, так само, як і дзвіночок вмикати, аби не пропустити сповіщення про час виходу нового відео. І не сумніваюся, що категорична українська вподобайка точно знайде своє гідне місце впродовж нашої розмови. Якщо вам, звісно, заходить такий формат подачі інформації. В першій частині ми поговорили про стан речей на фронті, про підготовку і очікування. Ну, в принципі, кожного дня чекають. Це війна кожного дня, напрямки, наступи, концентрація, так що нічого нового. Хоча от знову почали крутити Харківщину, Куп'янськ. Ну, в принципі, я давав вам реакцію і не тільки міжнародної спільноти, а насамперед наших військових і військово-політичних керівників стосовно цих російських планів. І очевидно, що інтенсифікація, бачите, і генерал Залужний вже мав спілкування із командувачем в Європі сил НАТО, і президент висловлювався з цього приводу стосовно оборонної зброї. Тобто інструменти нам потрібні, а те, що вони там кметикують, готуються, ну, у них плани такі, у них таке завдання вони собі поставили. Хоча теж ми з вами поговорили про трек обміну військовополоненими. Якраз були заяви генерала Буданова в цьому зв'язку. І я вам обіцяв розказати новація, це ну, якби на рівні сенсації, що в цей, як то кажуть модним словом, кейс заходить персонально Рамзан Кадиров. І заходить персонально не з точки зору федеральної влади, а з точки зору себе любімого, себе коханого. І підкреслюю, що санкції, які наклали, от хоч він там дуже сміявся, що він там ніколи не їздив за кордон, там Сполучені Штати, що на нього Штати, на його родину наклали санкції. Очевидно, ці санкції боляче б'ють якраз по його родині, які йому кажуть: Рамзан, дорогий, там щось робиш, нам дуже погано. Можливо, навіть в Арабських Еміратах вони не можуть вже в банк сходити. Це я не виключаю абсолютно. Такі варіанти. От виходить Кадиров і пропонує Сполученим Штатам Америки зняти санкції зі своїх родичів в обмін на українських полонених. Це означає, що він окремо утримує українських полонених, да, на своїй території виходить, і ніякі там федеральні ці служби путінські, там, я не знаю, хто там, пенітенціарна система не має до цього ніякого відношення, так виходить. І він там спілкувався з колишнім американським розвідником Скотт Ріттер, який прибув до Грозного напередодні. Ну, це відставник абсолютно, це неофіційна особа, більше того, там він відомий критик взагалі американського способу життя. Ну, історія багато має прикладів, коли таких або вербували, або витягали в Росію саме КГБісти для того, щоб теж створювати картинку там загніваючого Заходу. Ми це знаємо. Так от, що каже, значить, в присутності цього розвідника Кадиров: є цікава пропозиція для нашого гостя. В нас є полонених, яких ми забрали в Донецьку, Луганську. Я передам список нашому гостю. Якщо вони знімуть, ну, в Штатах, типу, санкції з моєї мами, з дочок і ні в чому невинних людей, коней, Ну, крім мене, каже, мені не треба з мене знімати санкції. Ну і ще додадуть трохи санкцій проти мене за це, то ми цих людей віддамо. В принципі, навіть от росіяни там прозріли від такої теми і навіть дали інформацію, що свою пропозицію озвучив в ході побудови силових підрозділів республіки в Грозному. Там же цьому Ріттеру показали відеозвернення українських військовополонених, в якому ті просять звільнити 20 полонених за умови зняття санкцій з близьких Кадирова, його літаків і коней. Я ж кажу, вони не можуть вже нікуди літати. Якщо ви виконаєте ці умови, то 20 українських солдатів повернуться до своїх рідних будинків. Отак оце сказано на цьому відеозапису. Ну, все, є свої полонені, дії без огляду на федеральний центр, а санкції щодо родини Кадирова, звичайно, працюють. Да, вже є реакція від нашої сторони. Той самий генерал Буданов прямо сказав, ну, якщо він хоче щось вирішити, він знає, до кого звертатися. Значить, в цьому напрямі, тобто Кадиров розглядається і виконує якби роль точно не поза межами федерального центру. От ще одне підтвердження. І каже генерал Буданов, я взагалі досить дивно сприймаю заяви, які з'являються через медіа, тому що він же ж казав, що кожен обмін – це, по суті, окрема операція. Якщо людина хоче щось вирішити, вона знає, як і на кого треба виходити. Якщо не знає, ну, їй підкажуть. Але повірте мені, Кадиров знає. А пропонувати через медіа: зніміть санкції з моєї родини, віддайте мені моїх коней, які, до речі, знаходяться в іншій державі, це трохи дивно, як на мене. Ну, а в принципі, вже після такої реакції сам Кадиров назвав таким грубим тролінгом. Типу він троль такий, да, свою пропозицію щодо обміну полонених на зняття санкцій членів його родини. Бо всі подивилися, що такі дошкуляють ці санкції якраз Кадирову. Зробив заяву, щоб показати справжнє обличчя американських політиків, а саме готовий обміняти цих 20 українських військовополонених на зняття санкцій. Очевидно, що Штати це не зроблять, але цікаво вислухати їх виправдання, якщо вони взагалі колись будуть. Ну, в принципі, цей Скотт Ріттер, це розвідник, він взагалі вважається колишнім інспектором ООН зі спостереження за ліквідацією іракської зброї масового знищення. Ну, <clears throat> і каже, оцей Скотт Ріттер, він правильно сприймав цей тролінг. Ну і якраз не знаю, як їх будуть перспективи, але от чекає він чомусь реакції Сполучених Штатів, бо санкції ж лежать на верніше, на його родині від Сполучених Штатів. А, да, в Сполучених Штатах, думаю, що трохи не до цього і готуються до виборів з одного боку, з іншого боку, ви знаєте, колотнечу в Конгресі і Сенаті, ще раз кажу, там з вівторка очікуємо на якісь позитивні зрушення, але в голові в Байдена, звичайно, і вибори 24-го року. Там всередині цього процесу теж відбуваються цікаві речі. Ви знаєте, що Трамп подав навіть до Верховного суду на позов на відомий штат і на там держсекретаря іншого штату, які обмежують, ну, гіпотетично так виглядає, його перспективу взагалі участі навіть в праймеріс, не тільки в перегонах, але в праймеріс. І от сам Байден, в свою чергу, по Трампу так сказав, що вибори 24-го року стосуються лише питання про те, чи є демократія, як і раніше, священною метою Америки. Вся кампанія Трампа присвячена тільки йому, а не Америці. Він готовий пожертвувати демократію заради просто повернення до влади.
Це, до речі, були урочистості з нагоди триріччя від дня штурму Капітолія. Він думає, це смішно. Він сміявся над цим. Що за хворий, о Боже. <laughs> Отакі цитати. Я думаю, що це бридко не тільки для президента, але для будь-якої людини таке сказати, говорити, коли весь світ тебе слухає. Ну, сказати, що коли я був за кордоном, ну окей, напад Трампа на демократію не тільки частина його минулого, він обіцяє це і для майбутнього, прямо говорить про це, нічого не приховує. Ну от да, 8 лютого буде це слухання в Верховному суді стосовно праймеріз, перспективи участі Трампа на цей позов, який є від штату Колорадо. Побачимо. Ну і теж, ну, вже без позову, бо це насправді не судова гілка влади, а законодавча. Да, грім серед ясного неба, хоча, в принципі, передбачалося, що, ну, довго ж це не може продовжуватися. Народну депутатку від партії «Слуги народу» Мар'яну Безуглу ну, якби не виключили, а відкликають, бо це ж процес, він має тривалість свій, там, певно, процедурні особливості. Так от, відкликають з посади заступника голови Комітету Верховної Ради з національної безпеки. Ну, всі знають, чим вона займалася. Я читаю ваші коментарі, ви знаєте мою позицію і, очевидно, позицію військового командування. Депутат Верховної Ради от від «Батьківщини» Вадим Івченко, якраз член цього комітету, сказав так, що він і багато інших голосували за, там фактично одноголосно. Вважаю, що у Верховній Раді на відповідних посадах мають перебувати люди, які посилюють наші позиції в політичному і інформаційному просторах. Жодних деталей щодо можливих причин ухвалення не надається. Ну, на що, ну, звичайно, там же хода така, що це рішення комітету виноситься в зал Верховної Ради, вона голосує чи не голосує. Тобто там така процедура. І от на що сама Безугла сказала: дорогий комітет Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки, рішення можна прийняти тільки голосуванням в залі. Трудоголіки, люблю вас. Окрема подяка Завітнєвичу, що ініціативу поставив на голосування. І поставив на голосування таку рекомендацію. Шеф. От це пряма цитата від Безуглої. Да. Ну, шеф, мені хочеться, все пропало. <laughs> Так, і ну, в контексті цих рішень сьогодні ж в суботу має продовжуватися засідання от одразу ж цього комітету. Вони ж опрацюють закон, новий закон про мобілізацію. Там кажуть, що 73 сторінки має цей закон, і до кожної сторінки є запитання чи якби незгода. Ну, от сьогодні мають віддати зі своїми, ще раз кажу, рекомендаціями, якщо встигають, але принаймні витоки зсередини, от депутат Черньов, теж член цього комітету, каже, прибрати репресії, але додати мотивацію. От так планують змінити законопроект щодо мобілізації. За словами цього нардепа, пана Черньова, є норми, які не відповідають Конституції, вони точно не будуть прийняті. Так, в нас військовий стан і деякі права можуть бути обмежені, але в даному випадку точно не ці економічні, про які говорять. Наше завдання, щоб це був збалансований законопроект, а не репресивний. Так, там мають бути все ж таки якісь репресивні заходи, але більше мотиваційні заходи, які мотивуватимуть людей Які не впливатимуть на економіку. Ще окремо сьогодні почали з'являтися повідомлення про те, що будуть якісь окремі позиції там прописані по наших людях, які є за кордоном. Що саме, не можемо сказати, але як тільки драфти з'являться, не сумнівайтеся, я одразу вас повідомлю. Але от бачите, прибрати репресії, додати мотивацію. І в принципі, по оборонній галузі, я просто не знаю, чи може Безуглу знімають, що ви поставите на ту позицію. Ну, це я сміюсь. Але в Верховній Раді хочуть створити окремий комітет з питань НАТО. Це повідомив спікер Стефанчук. Парламентський комітет буде займатися питаннями адаптації українського законодавства до стандартів НАТО і наголосив, що інтеграція з Євросоюзом буде займатися окремий комітет, тоді як НАТО чомусь не має такої, тобто ЄСом займається комітет, а НАТО чомусь у нас немає такої парламентської уваги, хоча ми знаємо, що дуже активно працюють наші депутати по лінії парламентської асамблеї країн-членів НАТО, там теж є організації, було б непогано там брати участь, тому що, бачите, якби на міжнародному загалу і рухи, от це корейське озброєння, про яке я казав, і реакція Китаю, і зараз буде засідання Радбезу, але навіть на дріб'язковому, такому, на дрібному рівні, те, що це вставання з колін великої там потужної армії, що їдуть по снаряди до Кім Чен Ира, а народ збирають по всіх колишніх і не колишніх республіках Радянського Союзу колишніх чи по інших країнах, от це от відносно там масовості. Да, і от навіть Непал, щоб ви теж розуміли, Непал, бо непальці воювали, припинив видачу дозволів на роботу в Росії для своїх громадян якраз через вербування цих громадян на війну. Про це якраз заявив директор департаменту з питань працевлаштування за кордоном Непальської держави. Сказав, що рішення про тимчасове припинення видачі дозволів на працевлаштування для Росії і України, до речі, спрямовано на мінімізацію людських жертв і діятиме до подальших розпоряджень. Навіть за офіційними даними, за останні 2 роки понад 800 непальців отримали дозволи на невійськову роботу в Росії. А уряд Непалу заявив, що за їх оцінками з цих 800 точно 200 служать або служили в російській армії, а ще 100 непальців вважаються зниклими безвісті. Там і так тих непальців, а тут ще їдуть на заробітки, а насправді потім йдуть на війну і нема кому там розвивати там гендерну справу і взагалі і демографію в самому Непалі. От і нервують. Звичайно, щоб хотілося б, щоб в Європі в цьому розумінні і з нормальним харчуванням, і з розвитком було. І Україна в цьому зв'язку якраз, ну реально, от коли встановили цей безвіз на і наш експорт сільськогосподарський, ну, піднялася непогано. От по деяких позиціях там шестеро, в п'ятеро стали більше постачати на захід, і захід це бере, а хто нервує? Поляки нервують. От поляки нервують із страшною силою, причому що польський єврокомісар ініціює обмеження імпорту в ЄС українського цукру і м'яса птиці.
Єврокомісар з питань сільського господарства, це безпосередньо, ну, міністр сільського господарства всього Євросоюзу. І він так випадково Януш Войцеховський. І саме він наполягає на включенні в розпорядження Єврокомісії щодо продовження угоди про вільну торгівлю з Україною обмеження на ввезення до ЄС українського цукру і м'яса птиці. Нині в Єврокомісії тривають міжвідомчі узгодження продовження цієї угоди до 25-го року. А от польський єврокомісар заявляє, що не поставить свій підпис, якщо, значить, не будуть враховані оці от вимоги. Ну і паралельно, бачите, рухи і по польській стороні. І вчора я заявляв, що кордон вони розблоковувати не збираються, якщо там не будуть якісь письмові гарантії від уряду, а уряд примружив очі і типу допомагає, не допомагає. Ну, очікуємо, коли Туск приїде до Києва, він же заявив, що він їде до Києва, ну вже швидше, щоб про це домовитися. Я вже про Дуду мовчу насправді. Але як би там не було, в Єврокомісії, да, є і позитивні речі. Єврокомісія готує за будь-яких обставин запасний план допомоги Україні на випадок, якщо на саміті, ви знаєте, буде саміт, де пакет допомоги в розмірі 50 мільярдів євро. Я дуже сподіваюся, що до цього саміту і буде зустріч Орбана і президента Зеленського. Хоча знову ж таки з'являється інформація, що з Кремля попередили Орбана за наслідки в, ну, фінансовому плані, щонайменше, якщо Орбан зустрінеться з президентом Зеленським. Ну, вважаю, що під час цієї зустрічі можуть бути якісь напрацювання, які там трошки приберуть ці перестороги. А для росіян це ж свято яке, перестороги по всіх лініях, насамперед фінансовій допомозі з боку ЄС від Угорщини. Побачимо, але якщо не вдасться там зустрітися, чи вдасться і не вдасться домовитися, бо якщо там Орбан буде продовжувати ветувати виділення цих грошей, які насправді на підтримку України і на те, щоб стояли в спротиві до росіян. Пріоритет, як каже в Єврокомісії, це Урсула фон дер Ляєн, каже, пріоритет – це досягти згоди всіх 27 країн ЄС, але ми вже працюємо над операційними рішеннями, які можуть бути використані в іншому випадку. Ми ще перед Різдвом перерахували Україні 1,5 мільярди євро, і це був останній транш нашої програми за 23 рік на 18 мільярдів. Таким чином, в Києва є кошти на початок цього року. Так от пані Урсула відзначила. Ну, ми теж з вами говоримо, та й наше Міністерство фінансів говорило, що до кінця лютого однозначно гроші є. Так що сподіваємося, що і в Штатах крутануть в нормальному розумінні, і по лінії Єврокомісії. Ну, гроші є, та й виявляється не тільки в державі, вон навіть в наших, які під вартою знаходяться, вчора знову, ну це вже серйозні такі хабарі. То я бачив там за літаки Богуслав якісь нещасних 30 тисяч давали, да, тут вже, ну, 150 тисяч доларів. Заступник голови Федерації профспілок, який зараз під слідство, намагався дати хабар суддям, аби вийти з-під варти. Це от остання така заява Офісу Генерального прокурора. За даними слідства, заступник голови Федерації профспілок України, який є підозрюваним в іншому кримінальному провадженні і наразі перебуває під вартою, вирішив підкупити колегію суддів Київського апеляційного суду для прийняття ними рішення про зміну йому запобіжного заходу на більш м'який. Для цього підозрюваний через довірену особу намагався передавати суддям 150 тисяч доларів США за скасування ними ухвали, власне, про продовження строку тримання під вартою і зміну йому запобіжного заходу на нічний домашній арешт, а там з носінням електронного засобу контролю. Впіймали, да, 150, тепер, значить, усугубив він собі, погіршив свій стан. По лінії ще правоохоронних органів, це стосовно мобілізації, була ж там заява, до речі, від, ну як не заява, а інформація від самої пані Безуглої, що один з профілюючих реєстрів, який буде використовуватися в цьому оберігі для мобілізації, будуть реєстр, пов'язаний із людьми, які офіційно мають зареєстровану зброю. Так от, станом на кінець року українці подали понад 150 тисяч заяв на отримання різних видів дозволів на зброю. Поліцейські прийняли більш як 164 тисячі позитивних рішень про надання відповідних дозволів і внесли ну, ці дані цих людей до єдиного реєстру зброї. Це от офіційне повідомлення від Нацполіції, бо реєстр запрацював ще влітку, і це дозволило нам посилити контроль за обігом вогнепальної зброї, при цьому спростити процес її оформлення для громадян. Ще одна реформа, яка очікує в цьому році, і мені дуже приємно, у мене велика спільнота якраз освітян на каналі. Я завжди дуже шанобливо ставлюся до викладачів, до вчителів, до працівників всіх рівних шкіл. Я вважаю, що це просто реально святі люди, а в наших обставинах так вдвічі, пам'ятаєте ці відео, як вчителі проводили уроки, коли світла не було, просто аж сльози на очах і неймовірна гордість за представників цієї професії. І я сподіваюся, що от ці заяви, які пролунали від, ну, по лінії Кабінету міністрів та і від Мінцифра, і прем'єр-міністр, якраз дуже класно, що в Україні готують масштабну реформу вищої освіти. Наразі є навчання на бюджеті і за контрактом. А Кабмін пропонує змінити такий підхід, щоб охопити державною підтримкою якомога більше студентів. Сьогодні в нас 60% студентів навчаються на контракті. Наша мета, щоб 60% студентів отримували різні види державної підтримки, держзамовлення, гранти, ваучери або в майбутньому навіть пільгові кредити на освіту. Ну і от загальна сума видатків на освіту, як сказав Шмигаль, складе 170 мільярдів гривень. І це зростання більш на 20 мільярдів порівняно з минулим роком. І, зокрема, на 21% буде підвищена зарплата для українських освітян. Також 2,5 мільярди гривень виділено на облаштування укриттів в навчальних закладах. І дуже би хотілося, щоб ті будівельники, які будуть це робити, потім ще й були відконтрольовані відповідними органами, щоб стелі не падали на голову дітей, які знаходяться в бомбосховищі. Ну і додатково 1,5 мільярда гривень отримає реформа «Нова українська школа».
Стільки ж піде на модернізацію їдалень в школах, а ще мільярд гривень піде на закупівлю нових шкільних автобусів. Хочеться вірити, що ці шкільні автобуси будуть закуповуватися точно не на виробництві, яке називається МАЗ, правда, і не «Газелі» насправді. Так, і от як Мінцифри, пан Федоров, це для того, хто там дивиться, вища освіта, Україна, значить, теж сказав, що буде цей принцип «гроші ходять за студентом». Значить, уряд погодив законопроект про нову систему фінансування, фактично вже з цього року, що передбачає провадження грантів на навчання. Невдовзі це передадуть в парламент. Гранти будуть двох форматів, які повністю і або частково покривають навчання. Розмір гранту буде визначатися за результатами ЗНО. Ну от згідно реформи, ці зміни мають дати, ну, по-перше, якість освіти, бо буде конкуренція між університетами за студентів, і ринкова конкуренція сприятиме покращенню рівня освіти. Далі. Свобода вибору, можливість для студентів самостійно формувати індивідуальну освітню траєкторію, не обмежувати свій вибір наявністю місця державного чи регіонального замовлення. Доступність, вища освіта за підтримки держави стане доступною для більшої кількості українців. Студенти зможуть отримувати гранти від держави на навчання, бо система грантів на вищу освіту – це, як ми всі знаємо, поширена практика і в Європі, і в США. І в центрі системи вищої освіти саме студент, а не університет. Вступник може сам обирати, в якому університету віддати свої кошти і на яку спеціальність вступати, а не вибирати спеціальність лише тому, що там є бюджетні місця. Якщо Рада оперативно ухвалить цей законопроект, то в принципі вже в цьому році ця система запрацює і, можливо, в якийсь спосіб вона, ну, не те, щоб там зупинить, можливо, призупинить потік української молоді, яка їде на навчатися за кордон, ну, особливо дівчата їдуть, бо хлопців зараз не випускають. Але як варіант, знаєш, ти йдеш на ЗНО, ти намагаєшся отримати кращі бали, і тому ти знаєш, що скільки це коштує в реальних грошах для того, щоб ти далі вчився. Це хороша система, і те, що будуть обирати, які курси йому проходити, до якого викладача ходити, а відтак і цей викладач буде зацікавлений. Значить, конкуренція і тут повинна бути присутня, щоб там не якісь там керівники казали, буде такий набір предметів, а буде такий, який необхідно студенту для того, щоб він виконав умови цього гранту або державного замовлення вже з гарантією для себе якоїсь робочої посади. Де і виробництва, які на сьогоднішній день говорять, що немає кваліфікованих кадрів, теж будуть зацікавлені, так само, як і в західних країнах. Це відомий факт, коли вже там після першого курсу вже там якісь допомоги, якісь практики, вже люди там ходять на виробництво, знаючи, що він сюди прийде. А виробництво знає, що вони вже навчили собі спеціаліста. Так що тут тільки перспективність. І ще стосовно, да, грошей і от зростання курсу долара останніми днями було. В НБУ прокоментували причини цього, сказали так, що насамперед зумовлено послаблення гривні сезонними чинниками. По-перше, попит на валюту збільшився внаслідок рекордних видатків бюджету в грудні. По-друге, традиційно наприкінці року зростає попит на валюту з боку населення, і на валютний ринок тиснули психологічні чинники, я думаю, що це найважливіше, пов'язані з відтермінуванням надання Міжнародної допомоги. До речі, цей процес якби має місце і зараз, отак обережно скажу. Дай Боже, щоб все було нормально, я ж кажу, по лінії і Сполучених Штатів Америки, і Європи. Тим не менше, от люди кордон, я ж теж відзначав цю заяву від Державної прикордонної служби про велику кількість підроблених документів. Так от, на сьогоднішній день Андрій Демченко, це речник Державної прикордонної служби України, приточнив, якби послухали, напевно, і приточнив, просто щоб ви розуміли обсяги. За 11 місяців на кордоні знайшли майже 3 тисячі підроблених документів. Ну і каже, що прикордонники саме через це стали ретельніше перевіряти умови виїзду, бо останнім часом збільшилася кількість випадків невідповідності прописаній меті поїздки. За його словами, люди можуть вказувати метою виїзду там міжнародні перевезення вантажів, пасажирів або перевезення гуманітарних вантажів, але під час ретельнішої перевірки виявляється, що їх мета зовсім інша. Ну, теж випадки були, я, до речі, вам доповідав, якось зупинили машину, там всі по шляху їхали, але в них були сноуборди і лижі, і вони там ледь не в шоломах <laughs> сиділи в цих окулярах. Да, ми, каже, волонтери, там, але там ми, там Кіцбюель нас чекає, чи там, я не знаю, якийсь там інший курорт в Целямзе, там щось їдемо кататися, умовно кажучи, да. Так от, до таких, які там виїжджають, і в тому числі ще й залишаються, от кожного разу даю там інформацію стосовно новацій по тим чи іншим країнам. А уряд Шотландії вирішив позбавити українських біженців виплат на житло. Це їх видання там Daily Record пише. Мерії міст заявили, що їм доведеться припинити підтримувати готелі, де розміщені українці. Минулого року місцева влада отримала 10 мільйонів фунтів стерлінгів на покриття витрат на короткострокове житло для біженців. Тепер цього фінансування не буде. Ну, тема в Шотландії мені добре відома, я маю знайомих якраз в цій країні, і вони розказують, що наші люди там вже другий рік живуть прямо в готелі, в готельному номері, ну, родина, наприклад, да. Тобто вони за це не платять, їх харчують там сніданок і вечеря безкоштовно, прибирання відбувається, і вони нічим більше не займаються. На роботу ходити не хочуть, тому що і житло оплачене, і ще й допомогу дають, і там нормально собі, хто мандрує, до речі, там в Шотландії там замки красиві, там, не знаю, ці віскі <laughs> роблять, хтось за кордон літає. От. Ну і уряд Шотландії сказав, що, напевно, якщо ми вас не виганяємо, але, будь ласочка, йдіть працюйте і оплачуйте собі житло своїм коштом. Ну, от це новації, і в Ірландії щось подібне в цьому році буде. Ну, німці більш радикально до цього підійшли, я вам доповідав. Ну і мандрують, звичайно. Так, ще по закордонним справам. Міжнародний олімпійський комітет не допустив вже, попри всі дискусії росіян і білорусів, до юнацької зимової олімпіади 2024. Тобто, в принципі, нікого. Це прес-служба Міжнародного олімпійського комітету. Жодний окремий нейтральний спортсмен не кваліфікований для участі в зимових юнацьких олімпійських іграх 2024 року. А вона має пройти з 19 січня по 1 лютого в корейському Канвондо.
Україну там будуть представляти 44 спортсмени. Але ще раз, там Південна Корея теж не дуже спокійно, так що я думаю, що наші очільники наших делегацій зважать і на ці обставини. Ви ж знаєте, ці обстріли взаємні і риторика якраз корейського лідера однозначно от в цьому контексті десь і спостерігається. І про погоду, як я вже обіцяв, да, всі знають, ну бачите, да, на стовпчик термометра, хтось там в телефонах вже дивиться. Через негоду, яка очікується в Україні найближчими днями, можливе перекриття або часткове обмеження руху на основних дорогах України. Ну, для вантажного транспорту, а подекуди навіть і для легкового, тому що, ну, буде стійкий мінус. Ну, я там великих снігопадів поки що не бачу, але, ну, я маю на увазі з тими прогнозами, які є в доступності. Хоча наші от керівники щось будуть бачити. Ну і низькі температури, ви знаєте, і дизель може замерзати, всі ж економлять якось, там присадки не наливають. Але, друзі, ну, одним словом, це такий дуже важливий фактор. І це відзначив голова Держагентства відновлення і розвитку, значить, нашої інфраструктури. Зважте на ці всі обставини. В будь-якому разі, я вам щиро дякую, що ви є на YouTube-каналі Василь Климчук. Так, з основними параметрами сьогоднішнього дня, який, нагадаю, називається субота. І 6 січня я вас ознайомив, тепер ви знаєте, не здогадуєтесь. В будь-якому разі ми пхаємо і рухаємося з вами далі. Спасибі, що ви тут, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані на мій авторський YouTube канал, будь ласка, коментарі ваші, гіперпосилання на це відео, дзвіночки, аби не пропустити сповіщення. Ну і категоричні українські вподобайки би дуже просив, бо вони якраз і крутять ці славнозвісні алгоритми YouTube. Дякую моїм патреонам, спасибі величезне спонсорам каналу і всім дотичним, хто підтримує особисто мою роботу, в кого є бажання і можливості, будь ласка, проходьте в опис до цього відео, там є всі посилання. На загал, кожен на своєму місці, я не сумніваюся, якраз пхаємо разом з нашими героями, підтримуємо кожен на своєму місці, всі як можемо. Наших славних оборонців, хлопців і дівчат, наші Збройні сили України, сили оборони. Да, перемога буде обов'язково, навіть не сумнівайтеся. Ще раз спасибі за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Не перемикайтеся, оскільки далі обов'язково буде. Слава Україні!